Новий сезон, нові команди, нові враження. Під таким гаслом відбулася перша гра шостого сезону Ліги К В Н Прилуки «Зимовий кубок». Серед незмінного лишилися гостинні прилуцькі глядачі, які вже вкотре вщерть заповнили залу міського будинку культури та палко підтримували команди з першої до останньої секунди кубку. В цей вечір на сцені знайшлося місце як зовсім молодим командам-початківцям, так і вже досвідченим гумористам, за плечима яких участь у проектах «Ліга сміху», «Розсміши коміка» та «Бійцівський клуб». Додатковою мотивацією для гумористів є боротьба за солідний призовий фонд, який цього року надає депутат Прилуцької міської ради Артем Рожко.
Тут встречают як дома. Нравится очень сильно. У нас много друзей.
Ми намагаємось, щоб в нас завжди були, скажімо так, якийсь більш інтелектуальний юмор.
Ми налаштовані, щоб розривати і побіждати зал, щоб вони ржали і сміялись так, як ніколи.
Тому що просто мама сказала, що якщо не виграємо, то ну, буду місяць свиней чистити, ну якось, знаєте, не хочеться там.
Тяжело.
Надоїло вже просто.
Мне кажется, что у нас очень хороший юмор. Прилуки нам очень-очень понравились. Э, потрясающая сцена. Э, мне такое чувство, что мы в театре находимся. <laughs> Круто.
Традиційно на кубкових стадіях ліги команди змагаються за вихід до суперфіналу сезону. Для того, щоб здобути перепустку туди, потрібно зайняти перше або друге місце. У звітній грі цю задачу перед собою ставили десять команд. Ірпінчані з Ірпеня, французи з Полтави, Хто сверху з Кременчука, два на два з Ніжина, Маленька таємниця з Рівного, Другая команда з Києва та Маріуполя, Харлі Квін та команда імені Джейсона Стетхема та Кріштіану Роналду з Чернігова та дві прилуцьких команди «Прилуки Четверочка» та «Нон-стоп». Вирішувала долю конкурсантів команда журі, до якої увійшли досвідчені місцеві КВНівці Артем Бондаренко, Олексій Кіріченко та Дмитро Саполович, а також директор Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць та дебютант КВНівського журі прилуцький міський голова Ольга Попенко. Команди грали два конкурси – привітання та розминку. Із першим завданням усі колективи впоралися без проблем і, незважаючи на розриви у балах, можна сказати, що у кожної команди було над чим посміятися.
Пісня про сурові будні обичних робочих. От края до края ми яму весь день копали, но ми ведь не знали, що проводка там лежить. Тут Люся копнула і током її шибануло. Ми всі злякались, а начальник мені сказав: засипай, ти Люсю піском засипай.
Засипай, поки нема доща.
Підожди, ти розумієш, що ти зараз співаєш кримінал?
Та який кримінал, девочку обесточить надо.
Максимальний бал у привітанні зуміли здобути лише дві команди – «Другая команда» та «Маленька таємниця».
Знаєте, я був в багатьох містах України і замітив ось таку от дивну штуку. У Рівному немає доріг, в Луцьку немає доріг, в Житомирі і Києві також немає доріг. А коли ж я сьогодні приїхав до вас, в Прилуки, я зрозумів, Україна єдина.
Женщина, успокойте, пожалуйста, своего ребенка.
Саш, ну не пачкай дядю, чего ты?
Господи, женщина! Кто мог воспитать такого идиота?
Обидві прилуцькі команди виступили на четвірочку, причому як в прямому, так і в переносному сенсі. І якщо у привітанні вони можуть нав'язувати гідну конкуренцію приїжджим командам, то у імпровізаційному конкурсі «Розминка» починаються проблеми. Натомість здивували у цьому конкурсі ніжинці з два на два, які здобули тут п'ять цілих вісім десятих балів з шести можливих.
Що робити одруженим?
Вам, бачу, наболіло, да?
Мер жінка. Як це?
Это восхитительно.
Після завершення змагальної частини на команди чекало чимало сюрпризів. Кожен з учасників отримав подяку за участь з рук міського голови та смачні подарунки. Ще однією родзинкою став величезний торт із написом ка ве ен «Прилуки», який також був презентований командам Ольгою Попенко. Інтризі залишалося жити недовго. Після підрахунків команди та глядачі дізналися підсумок зимового кубку. Бронзу у ньому із показником десять балів рівно отримали два на два з Ніжина. Друга позиція із доробком десять цілих два десятих бали у маленької таємниці з Рівного. А зимовий кубок та грошову винагороду з рук директора благодійного фонду Артема Рожка Сергія Прекрасного отримала збірна Києва та Маріуполя «Другая команда». Результат колективу десять цілих чотири десятих бали. Тож маленька таємниця та «Другая команда» вже крокують до суперфіналу та чекають там на своїх суперників, які визначаться у весняному та осінньому кубках. Весняний кубок Ліги ка ве ен «Прилуки» заплановано на квітень.